Від усієї команди Radio M вітаємо вас із Різдвом Христовим та Новим роком. Слухай Радіо М на еф ем хвилях. Київ вісімдесят дев'ять і чотири еф ем, Івано-Франківськ сто два еф ем, Запоріжжя вісімдесят вісім і вісім, Кременчук дев'яносто сім і дев'ять, Донецька область, Слов'янськ, Краматорськ вісімдесят сім і п'ять, Одеська область, Миколаївка сто один і сім еф ем. Radio M. Ми тут заради тебе.
Доброго-доброго вечора, наші шановні слухачі. Сподіваюся, у вас все гаразд, ви в безпеці. І сьогодні разом з вами ми хочемо поспілкуватися на таку прекрасну тему, як новини. Знаєте, дуже багато людей обходять новини стороною, тому що потрібно бути величезним аналітиком, щоб там щось розбиратися. Але ми вирішили сьогодні нашою командою зробити такий випуск, де поговоримо про новини по-простому. Ми назвали цю передачу «Чесно, ми старалися», ніби розповідаючи про те, що люди в усьому світі, ну, насправді, по-чесному намагаються прожити якнайкраще всі а, ті події, які з ними відбуваються, але, знаєте, час від часу відбуваються такі події, про які хочеться поговорити. Це щотижневий а, такий погляд на події, які формують наш світ. Ми поговоримо про важливе легко, про складне зрозуміле, а про абсурдне з гумором. Тому що дуже багато абсурдних речей відбувається в нашому світі, і ми стаємо іноді свідками таких речей, що навіть президенти десь там потрапляють в просак. У прямому ефірі будемо аналізувати новини з України, новини світу і шукати в них сенсу. Тому що, знаєте, життя без сенсу, воно якесь не таке, дуже часто навіть не цікаве. Бо старатися це добре, але іноді варто і посміятися над самими собою. Я думаю, кожен із нас був в моменті, коли десь, знаєте, там ішов, ішов, підслизнувся, впав, посміявся по-доброму, якщо нічого, звісно, не зламав, і пішов далі. Отже, чесно, ми старалися і сьогодні підготували для вас ось такий невеличкий дайджест новин. Ну що ж, про дуже, дуже, дуже хитромудрий план. Microsoft звільняє двісті своїх співробітників і замінює їх на штучний інтелект, який створили саме ці двісті програмістів. Знаєте, біда прийшла, звідки не чекали. Люди працювали, працювали по всій видимості добре, тому що створили все, що потрібно, всі ці інструменти, а потім ці всі інструменти, які тебе створили, вони тебе посунули. Знаєте, мені це нагадує Історію створення людства, коли Бог створив людину для того, щоб вона володіла всім тим, що він приготував для неї. А потім люди такі сказали, знаєте, ну а далі ми якось самі, якось без тебе, Боже. І, знаєте, дуже багато речей сьогодні ми десь знаходимо в своєму житті не такими, тому що десь відсунули творця в сторону. Хоча я читав, знаєте, ще одну цікаву новину, що а, дехто скоротив дуже багато працівників, замінив їх штучним інтелектом, а потім виявилося, що дуже багато вони втратили і їм прийшлося повертати назад найманих працівників. Сподіваюся, що людство так само зрозуміє, що втрачає, і ми зможемо повернутися до, знаєте, тих першоджерел, звідки ми створені, куди ми рухаємося і для чого ми взагалі тут, на цій планеті Земля. Про, ну, а що ви хотіли? В Гані, я думаю, вже всі чули про цю новину. Певний пан, який назвав себе Ебо Ноа, хоча його справжнє ім'я Еванс Ешуна, якому тридцять років, сказав, що створює десять надзвичайних, певно, що навіть комфортабельних ковчезів, які повинні спасти все людство, тому що саме на двадцять п'яте грудня піде сильний дощ і всім буде кінець. Отже, люди повірили, вклалися. Знаєте, я завжди дивуюся людям, коли люди вірять в подібні нісенітниці, але, ну, як і всі очікували, двадцять п'ятого грудня нічого не відбулося. Що ж, Ноа не розгубився. Він сказав, що е, дощу не було, і це прокляття не стало в дію, тому що він там десь таємно е, відвернув всю цю трагедію від нашої планети Земля. Що ж, хочеться подякувати тільки й цьому пану, але сказати, нащо ж ти так трудився з тими десятью ковчегами. Його заарештували. Я думаю, це те, що повинно відбуватися з усіма шарлатанами, які сьогодні обманюють, обдурюють людей. І, знаєте, ми живемо в світ, коли дуже багато інформації, але все одно знаходяться якісь люди, які десь комусь там щось несуть, віддають і потім мають з тим проблем. Ну і, напевно, голлівудська якась команда сценаристів ставила всю цю ідею, тому що далі ми поговоримо про тривожне. США успішно здійснили масштабний удар по Венесуелі, унаслідок якого її лідера, президента Ніколаса Мадуро, разом із його дружиною було захоплено та вивезено з країни. Так повідомив а, журналістам пан Трамп, який сказав, що це все дуже круто, дуже класно, і зараз ми тут наведемо порядок. І знаєте, людство розділилося, розділилося на два табори. Одні сказали: круто, класно, нарешті хтось, а, якийсь такий серйозний дядько прийшов і навів порядок там в, в тій сій півкулі. І тепер всім там наркоторговцям, диктаторам, узурпаторам влади прийде кінець. Але насправді інша Інша частина, інша півкуля головного мозку, так би мовити, каже, що це буде біда, тому що є подібних дядьків дуже багато в усьому світі, які хочуть, як Трамп. Так, а я думаю, Трамп десь вчився в, знаєте, в таких наших сусідів, які прийшли і сказали, що спасають тут людей, намагаються спасти свою державність. Вони не, не приходили спасати нашу державність, свою державність. І, знаєте, поганий приклад, він дуже швидко передається. І е, зараз е, ну, такі розумні дядьки, які шурупають щось своїми мізками, кажуть, що це дуже і дуже поганий прецедент, коли а, будь-хто, кому вздумається, завдяки силі зможе вриватися в чужу країну і казати, хто тут е, господар. Е, дуже дивно від, відреагувала вся, так би мовити, світова спільнота на цю всю справу, і люди почали просто... Там, не знаю, хтось почав скуповувати костюми, в яких президента Венесуели викрали і перевозили. Він сам побажав всім щасливого нового року, так би мовити, такий дружній, дружній посил. І, і взагалі дуже-дуже багато різноманітних ідей стосовно цього відбувається. І, знаєте, це тільки сіє певну тривогу, тому що диктаторам тільки дай якусь, знаєте, таку ідею, і вони дуже швидко в це ввімкнуться. Але це, певно, ще про те, що дуже складно на сьогоднішній е, час приховати будь-які безглузді дії, і все таємне стає явним. Е, Біблія попереджує нас про те, що всі таємні речі, де які там хтось щось робить, знаєте, було якийсь такий, такий був, була тиша, я помічав, як певні е, канали в Телеграмі, вони виставляли цю новину, потім її видаляли, потім знову виставляли, ніби не вірячи у все те, що відбувається, але насправді так, це відбулося. І я думаю, вже дуже скоро ми будемо пожинати плоди всього того, що цієї катавасії, яка от, власне, і відбувається. Про десь ми вже таке чули. Юридична оцінка потребує аналізу. Європейські лідери реагують на операцію Трампа у Венесуелі. Президент Франції Еммануель Макрон констатував, що венесуельці позбулися диктатури і можуть лише радіти з цього приводу, оскільки той узурпував владу і придушував фундаментальні свободи. Канцлер Німеччини пан Фрідріх відзначив як позитив для Венесуели кінець правління Мадура, але наголосив на важливості міжнародного права. Прем'єрка Італії заявила, що попри суперечливий характер операції, у такому випадку бачить підстави говорити про її легітимність. Прем'єр Британії зазначив, що Британія давно вважала Мадуро нелегітимним лідером і не оплакує його режим, але водночас наголосив про важливості дотримання міжнародного права. І ще дуже-дуже-дуже багато заяв. І, знаєте, ми все це переживали в двадцять другому.
В двадцять третьому, в двадцять четвертому, двадцять п'ятому і, сподіваюсь, перестанемо переживати це в двадцять шостому році, коли дуже багато країн викликають, знаєте, такі заяви, заявляють про те, що стурбовані, про те, що треба з цим розібратися, потрібно це дослідити, але вже, вже зараз дуже, дуже, дуже багато різноманітної інформації надходить і надходить, і люди, знаєте, хтось вмикається для того, щоб роздумати, хтось радіє якимось новинам, але все це, ще раз кажу, приведе до дуже таких плачевних е, речей. Е, російські, е, російське ем зе ес, е, на секундочку, так, побажала виконувачці обов'язків президента Венесуели е, успіхів в її правлінні, а також, а також заявили, що Венесуелі має бути гарантовано право самостійно визначати свою долю без будь-якого деструктивного втручання ззовні. Звучить просто, знаєте, такі, а, ну, десь по-клоунськи, я по-іншому не можу сказати. Коли люди, вони розповідають про якісь там серйозні речі, коли люди розповідають про а, те, що, ну, дивіться, там нікого не ображайте, будьте з усіма демократичними, а самі плювали на всю всю демократію. І знаєте, є в цьому щось таке бісовське, демонське, коли люди, вони роблять самі дуже такий величезний пул поганих справ, а потім кажуть а-а-а-а-а-а, а іншим, будь ласка, зась, тому що тут ми експерти в усьому поганому. Але, знаєте, я думаю, що і Біблія, і різноманітні кінофільми, і книги, які ми читаємо, і історії життя, які ми знаємо, вони кажуть нам, що добро обов'язково перемагає в кінці, і десь якийсь суддя буде оголошувати певні справедливі вироки до несправедливих людей. Ну, а далі про побоювання. Військове втручання Вашингтона у Венесуелі знову розпалило побоювання щодо Гренландії. І Трамп підтвердив, що Сполученим Штатам потрібен цей острів. А це, знаєте, наслідки всього того, що відбувається. Іноді люди щось тестують, дивляться на реакцію, а потім роблять те, що їм насправді потрібно. І а, посипалися просто заяви різноманітних політиків з Америки про те, що, ну, слухайте, ми проти того, щоб воєнним шляхом ми щось вирішували, ми хочемо купити, ми хочемо приєднати, ми хочемо ще щось зробити, але частина політиків продовжує говорити про те, що військовий конфлікт не вимикає, не, не, не вимикається з пулу наявних інструментів. Ну, що ж, нічого дивного, тому що на тій ж такій ко- коаліції рішучих питання Гренландії замовчувалося, хоча при Прем'єр Данії була на цій, на цій зустрічі. І це, знаєте, дуже такі дивні рольові ігри в високих там ешелонах про те, що ми вам, ви нам, а далі ми там собі розберемося, це питання ми не чіпаємо, на це питання ми не хочемо відповідати, і потроху-потроху певні люди, які мали б відповідати за здоровий глузд, перетворюються на Росію, яка викручує факти як хоче. Звісно, що в нашому житті ми знаємо, що робити з подібними речима. Сподіваємося, у нас буде змога підсказати всім нашим друзям, європейцям і не тільки європейцям, як же ж діяти у випадку подібних, подібних речей. І сподіваємося, що здоровий глузд все-таки переможе.
Radio М – це відчуття домашнього затишку у кожному слові, обійми мами, її борщ і татові жарти.
Ну що ж, друзі, а тепер до подій в Україні. Світ, знаєте, це таке, а Україна – це щось таке, знаєте, близьке, рідне і про що хочеться побільше поговорити. Про та й таке. У Києві пенсіонерка віддала понад один мільйон чотириста тисяч гривень шахраям, які представились працівниками ес бе у і нібито мали намір перевірити гроші на причетність до країни-агресора. сімдесятичотирьохрічній жінці з телефоном повідомили, що ес бе у має перевірити її гроші на причетність Росії. Вона їх передала, і потім вже поліція знайшла молодика тридцятирічного, який замішаний у всій цій схемі. І це ще раз доводить про те, що критичне мислення та здоровий глузд повинні переважати в усіх речах, які нас оточують, які нас стосуються. Якщо у вас є літні родичі, будь ласка, поясніть їм, що таке не працює, тому що шахраїв, які не тільки гроші виманюють, але й іноді життєву силу, енергію і спрямовують на якісь різноманітні дивні ідеї, дуже багато в нашому житті з'являється. Іноді люди проходять з якимось чудернацькими якимись ідеями і е, намагаються якось цими ідеями нас е, повести. Е, знаєте, мені подобається, в Біблії є, є таке, е, такий вислів, як вітровчення. Що це значить? Це щось таке, що е, вітром може здути, і щось таке, що не має ніякої основи. То ось подібні речі, як е, виманювання грошей, як різноманітні організації, е, якісь угрупування навіть і е, інші речі, які продаються сьогодні за, за гроші, гороскопи ті ж такі, не знаю, там гадання на, на всьому, чому попало. Дивіться обережніше з цим, будь ласка. І виманюють просто е, в людей гроші. І якщо тут у пенсіонерки ніби ні за що, за вітер взяли гроші, то а, при різноманітних оцих е, гаданнях, шарлатанствах різноманітних. Здається, ніби за якусь послугу ти платиш, платиш, хоча насправді там нічого немає. Ем, певно, що циганський пшик, можна так назвати, тільки певні речі, які сьогодні подаються під соусом секретності, таємності і дуже сильної необхідності, але нічого хорошого за тим не стоїть. Ну, а далі, якщо не весь народ України, то значна його частина спостерігала за сучасним роковим життям. Про сучасне рокове життя ми трішечки зовсім з вами поговоримо і поговоримо про те, наскільки сьогодні соцмережі можуть зробити величезний ефект. Не знаю, чи ви дивилися цей мультик ще з мого підліткового віку. Я пам'ятаю, як там після школи біг додому, вмикав це сучасне рокове життя і там дивився. Ну, а що, сучасне рокове життя сьогодні виглядає трішки е, інакше, адже італієць, який е, е, прямував до України автобусом зі своєю жінкою-українкою, розговорився з е, українкою, яка володіла італійською, е, в автобусі про те, що який поганий наш президент, яка погана в нас країна, і взагалі е, не пана Путіна він любить набагато більше. Що ж сказала ця е, е, смілива пані, так би мовити, вона сказала: фу, я ляжу, але він в Україну не заїде. І так і сталося. На три роки, так, якщо я не помиляюся, поставили е, заборону на в'їзд пану Рокко, і е, українські бренди просто посипались пропозиціями до е, певної сміливої пані, яка це все е, провернула, так би мовити. Вона дуже сильно е, переживала за те, чи вдасться, чи не вдасться, але врешті-решт все вдалося. І знаєте, це хороший такий сигнал сьогодні для те, е, про те, що іноді тобі здається, ти можеш говорити все, що завгодно. Ти думаєш, ну я ж то італієць, їду в автобусі, що мені буде, як таке може бути, прецедентів не було, наговорю все, що хочу. Іноді в нашому житті ми, ми робимо так само, як оцей Рокко, та? Ми починаємо щось ляпати своїм язиком наліво, направо, тудим-сюдим, а потім треба пожинати за свої слова. Тому це хороша історія про те, як те, що ти сієш, дуже швидко можна пожати. І всього за декілька годин він зійшов з автобуса, помахав ручкою, можливо, не махав, не знаю, зі слізьми, не зі слізьми, пішов геть, похнюпившись, похиливши свою голову. Щоб не було так в нашому житті, давайте слідкувати за тим, що ми говоримо, щоб, бува, хтось і нас не спіймав на тому слові, яке не варто було говорити.
Ну, а далі про <laughs> успішну комедію, тому що по-іншому це не назвеш. Командир ер де ка Російського добровольного корпусу Денис Капустін живий, заявили в ГУР і сказали, що все це було, а, як там ця програма називалася, посміхніться, вас замовили, так? Замовили, до речі, не кого іншого, як наших ворогів, росіян, які виплатили п'ятсот тисяч доларів за вбивство нібито пана Капустіна, але все це було просто, як там, величезна ловкость, так би мовити, рук і ніякого шахрайства. Зняли декілька відео, відправили, місяць водили за носа, отримали гроші, зберегли життя командиру, і він вже заявив про те, що він продовжує це все робити далі, все, всі ті задачі, які на нього покладені. І це, знаєте, дуже-дуже цікаво, тому що нам іноді здається, що от ми такі всі розумні, такі всі класні, і нас ніхто не проведе. А насправді дуже швидко, тому що люди хотіли отримати бажане за, за дійсне і настільки, що домальовували собі щось. І потрібно бути з цим обережно в нашому житті, тому що іноді ми можемо собі домальовувати те, що ми хочемо, а насправді, насправді, насправді там і нема що малювати, нема де і нема звідки. А вітаємо нашу, а, нашу розвідку з успішно проведеною операцією. Це щось, знаєте, про що діти потім у підручниках будуть читати, вивчати і думати, як же ж можна було до цього додуматись і це зробити. Ну, друзі, а далі про коаліції, які створюються задля того, щоб в країні був справедливий мир. І знаєте, ми так багато говоримо про мир і так довго його очікуємо, що м- іноді вже навіть не віриться, що він можливий. Проте наш, наш уряд продовжує працювати в цьому напрямку, і дуже багато охочих є, які доєднуються, не дивлячись на всю цю, е, я не знаю, катавасію, так би мовити, яка відбувається в світі з захопленням територій, президентів, нафти, островів, штучних вбивств і так далі. Продовжуємо працювати на мир, на те, щоб він був справедливий, для те, на те, щоб він був для всіх, і на те, щоб він був довготривалий. Тому що, знаєте, нічого не хочеться більше, ніж миру. Я думаю, що зробити опитування на вулицях наших міст України, кожен скаже, що хоче миру, кожен скаже, що хоче повернення наших військових додому, і це те, про що ми можемо сьогодні з вами молитися, що можемо наближати, в що можемо вкладатися. Інформаційна кампанія, як доводить сучасне РОККОве життя, працює, і нам потрібно задіювати всі можливі інструменти для того, щоб Мир прийшов, знаєте, це, це було б дуже-дуже-дуже дуже добре, якби він наступив зовсім-зовсім е, скоро. Е, що ж, домовилися дуже багато європейських країн про те, щоб фіналізувати обов'язки зобов'язання, які будуть визначати підхід до підтримки України, відновлення миру, безпеки у разі майбутнього збройного нападу з боку Росії. Тому що, на жаль, ми вже знаємо, що вірити на слово і навіть чи, чи навіть тим же ж паперам не, не варто. Варто дивитися на справи. І це те, про що теж, знаєте, варто завжди думати, що по плодам людини можна її пізнати. Так само по плодам тієї сторони, яка хоче миру, можна дізнатись, насправді вона хоче чи не хоче. Тому що можна про мир кричати, можна про мир розповідати, можна про мир очікувати, як роблять наші вороги, але продовжувати наступати, збирати сили, тиснути всюди, де тільки можна. І, звісно, що це говорить набагато більше, ніж всі їхні заяви. Ну, а далі хочеться поговорити про те, про що всі замовчують. А замовчують, друзі, війну в Україні. Всі ці танкери, які переслідують, острови, які намагаються захопити, президентів, костюми цих президентів. Nike там б'є якісь продажі, тому що костюм певний Nike був одягнений на президентів Венесуели, і там зараз вже всі хочуть його замовити. Не розумію цього ажіотажу, але, думаю, Nike від того дуже-дуже таки добре ведеться. Ось все це відбувається, всі ці заяви робляться, а війна в Україні продовжується. Військові продовжують стояти, військові продовжують тиснути, військові продовжують відбиватися. І все це дуже і дуже, знаєте, ем, напевно, що ем, вже десь буденно для багатьох. І якщо подивитися на, де, на, на деяких громадян, на деякі міста нашої країни, можна і забутися, що в нас іде війна. І мені дуже подобається ініціатива нашого уряду і те, що ми робимо завжди на Radio M, що відбувається в нас кожного разу, це хвилина мовчання, коли ми нагадуємо собі цією тишею, що відбувається в нашій країні, що війна продовжується. Знаєте, навіть ця історія про е, сучасне РОККОве життя італійця, якого не впустили в Україну, люди розділились на два табори. Одні сказали, яка ж героїня ця пані, яка от, ну, е, отак вступилася, почала, е, почала відстоювати позицію України. І хтось каже, але це таке собі невеличке знецінювання е, всіх тих е, героїнь, які щодня на лінії фронту, на лінії зіткнення воюють, лікують, надають допомогу. І, звісно, що одне не, не, не виключає іншого, але думаю, що сьогоднішній випуск, якщо після сьогоднішнього випуску ви подумаєте про те, що добре було б написати якомусь знайомому військовому, як ти, запитати, як в нього справи, можливо, щось йому потрібно, проголосити певну молитву за цього військового чи цю військову, то це вже було б добре, тому що, знаєте, командири командирами, новини новинами, а бої продовжуються щосекундно. І, звісно, ми хочемо відправити всі наші, не знаю, най- найщирішу підтримку, допоможань, побажання, а також наші донати, звісно, що на незакриті збори, які сьогодні дуже важливо закрити. Ну що ж, друзі, це було чесно. Ми старались. Ми старались прожити цей тиждень добре. Сподіваємось, наступний тиждень буде краще за цей. Буде більше новин про мир, буде більше новин про стабільність, яка очікує нашу країну, і її процвітання. Буде менше новин про смерть, про втрати, а буде більше новин про життя. Бережіть себе і нехай ваш вечір буде сьогодні прекрасним.
Кажуть, що після